Топ-15 додатків для Shopify дропшипінгу або для тих, хто має власний продукт та хоче його продавати на Shopify. Завдяки цим додаткам ви розширите функціонал вашого Shopify магазину, ви зможете оптимізувати та автоматизувати деякі процеси в вашому магазині, а також деякі з додатків дозволять вам більше заробляти. Друзі, з вами Дмитро, voodooecom. Ну що, поїхали! Але перед початком невеличка ремарочка про те, чому взагалі ми говоримо про Shopify додатки. Друзі, по-перше, ми працюємо з платформою Shopify. Це одна з найкращих платформ для запуску бізнесу в інтернеті, якщо ви плануєте щось продавати, або власні продукти, або продукти інших постачальників. І одна з основних переваг цієї платформи те, що якраз у неї є безліч додатків, які ви можете використовувати. І всі ці додатки знаходяться в одному місці. Уявіть, це як App Store від Apple, і так само у Shopify є свій App Store, де ви можете знайти просто тисячі додатків, які дозволяють мега розширити функціонал будь-якого магазину на Shopify. Ці додатки дуже легко встановлюються, вони всі між собою схожі по дизайну, тому що є у Shopify певні стандарти розробки цих додатків. Не так просто створити додаток і розмістити його в Shopify App Store. І а вже ж вони не так сильно тормозять ваш Shopify магазин, як, наприклад, додатки для WordPress, додатки для Magento або для інших платформ для електронної комерції. Друзі, на цьому ремарочка закінчилась, а тепер переходимо до жирного контенту. Я почну, напевне, з додатків, які найбільш мені близькі, тому що я займаюся Shopify дропшипінгом, я продаю в своїх магазинах товари сторонніх постачальників із Китаю, і я почну з трьох крутих додатків платформ для підключення постачальників до вашого Shopify магазину. І перший додаток, а вже ж, це найтоповіший додаток для дропшипінгу з AliExpress, коли ви можете підключити будь-якого постачальника на AliExpress і продавати товари з AliExpress в автоматичному режимі в вашому Shopify магазині. Тобто ви додаєте будь-який продукт з AliExpress в ваш магазин, приходить замовлення в ваш магазин, і ви автоматично замовляєте цей продукт на AliExpress. За цією системою працює, сотні, тисячі людей у всьому світі. Це називається AliExpress, там Shopify Дропшипінг. Вот. Цей додаток дуже крутий. Подивіться, 23 тисячі відгуків, 5 зірок. Ну, це найкраще. Плюс цей додаток є офіційним додатком AliExpress. Ну, більше з вас точно з ним знайомі, якщо за нами підписані або знаєте, що таке Shopify Дропшипінг. Але ми самі цим додатком користуємось. Переходимо до наступного додатку постачальника, це ZenDrop. Це також крута платформа по типу dsers, яка має своїх внутрішніх постачальників, які ви просто під'єднуєте до будь-яких продуктових лістингів вашому Shopify магазину.
Принцип дії майже такий самий, як у dsers, нічого особливого. У них є теж свої там трендові продукти, які ви підключаєте, можете їх шукати, підключати, можете також брендувати. Це теж дуже крута фішка Zendrop POD. Що таке означає POD? Це означає Print on Demand, коли ви можете друкувати будь-який брендинг на продуктах, які ви обираєте. І це теж дуже класна штука. Тут можна було би згадати ще про декілька додатків printify, наприклад. Ось такий додаток, він дозволяє теж друкувати на будь-яких продуктах ваш власний дизайн, prinfuul, але я не є дуже експертом в Print-on-Demand продукції, я більше експерт просто в дропшипінгу. Тому Zendrop – крутий додаток. Давайте перейдемо до наступного додатку, який я теж рекомендую, з яким ми дуже багато працювали, це CJ Dropshipping. Аналог AliExpress, аналог dsers, навіть виглядають вони майже однаково в плані адмінпанелі. Теж купа продуктів, іноді тут можна знайти продукти постачальників навіть дешевше, ніж на AliExpress. Це теж дуже великий плюс. Рекомендую обов'язково користуватись. Принцип дії абсолютно так самий. Встановлюємо додаток, шукаємо там сторонніми якимись способами продукти, знаходимо їх в CJ Dropshipping, вони там точно є. І після цього підключаємо, зв'язуємо продукти в нашому магазині з продуктами в CJ Dropshipping. Також тут теж є Print on Demand, є виготовлення великих партій продуктів. Ще одна крута особливість цього додатку те, що у нього досить швидка доставка. Порівняно з AliExpress, якщо ми використовуємо dsers, швидше. До речі, друзі, якщо вам цікаво зайнятися якраз продажем китайських товарів в Shopify магазині по системі дропшипінгу з мінімальним фінансовим вкладенням, тому що це дропшипінг, це не закупівля товарів, то запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас по тому, як почати продавати товари, сидячи там, наприклад, в Україні і продаючи товари абсолютно по всьому світу, товари китайських постачальників. Запрошую вас на наш майстер-клас. Перше посилання одразу в цьому відео, реєструйтесь абсолютно безкоштовно. Розповідаємо, що це таке, як тут заробляти гроші і даємо рекомендації, як взагалі почати цим займатися. Що ми говоримо про дропшипінг або продаж власного продукту, важливо мати додаток, який буде автоматично збирати відгуки з наших клієнтів, або дозволить нам самим написати ці відгуки. Ми говоримо тут про продажі, іноді, коли ти запускаєш новий продукт, новий бренд, треба зробити так, щоб вже відгуки були до певного продукту. Це абсолютно нормально, так робить 99% там тих же дропшиперів. І для цих цілей є у нас три додатки, які ми сьогодні розберемо. Почнемо з першого, це JudgeMe, Product Reviews. Всі вони, в принципі, однакові, тому що дуже багато є додатків для відгуків, І, можливо, ви коли там починаєте шукати їх, там є і Shopify стандартний, ви починаєте шукати, не розумієте, які обрати. І я дійсно рекомендую там Judge Me. Наступний додаток, який я рекомендую, це Looks. Це один з найпопулярніших додатків. Він дуже круто виглядає на сайті. Він дорого трохи коштує, насправді там 9,99. Але дозволяє купу-купу всього. До кожного додатку ви можете дивитися всі їх переваги. Тут зрозуміло, що Collect Reviews на автопілоті. Це означає, що це не тільки у Looks є. Коли додаток автоматично бачить замовлення, які роблять ваші клієнти, для яких продуктів, він це бачить автоматично через 2-3 тижні після того, як клієнт отримав замовлення, він відправляє лист клієнту з запитом про те, чи сподобався вам продукт, лишіть, будь ласка, відгук, дає посилання на це. І це все відбувається на повному автопілоті. Прикиньте, як круто, вам не треба просити клієнтів самих лишати вам відгуки, або вам не треба там думати про те, що клієнти якось самі мають додуматись, прийти і написати вам відгук. Це все відбувається, як тут пише, на повному автопілоті. Клієнт, якщо замовив у вас продукт, то автоматично йому приходить через деякий час повідомлення, залишіть відгук. Якщо йому сподобалось, він лишає. Якщо не сподобалось, ну, знову ж таки, <laughs> теж лишає. Але я бажаю вам, щоб у вас продавались класні продукти і поганих відгуків у вас не було. Також тут можна пропонувати клієнтам певні дискаунти за те, що вони лишають відгуки. Відгуки – це дуже класний, в принципі, sales trigger, social proof, і ми тут навіть можемо давати клієнту певну знижку на наступну покупку за те, що він лишає відгук для своєї попередньої покупки. Також інтеграція, синхронізація відгуків з MetaShop, з Google Shopping, Search. Ну, ми цим насправді не дуже активно користуємося. Наступний додаток, який ми часто використовуємо саме під дропшипінг, він дозволяє нам самостійно створювати ці відгуки, самостійно їх писати або імпортувати їх, наприклад, з того ж з AliExpress з фотографіями. Це якраз Ruvio. Крутий додаток, є безкоштовна версія, 20 відгуків для кожного продукту можете додати, далі вже там 6,99 на місяць. Я рекомендую тут мати безкоштовну версію, самому накидати цих відгуків і все. Також тут є можливість імпортувати, експортувати CSV-файли, це вже для такої великої та глобальної роботи. Тут, крім AliExpress, навіть Shopee, з Amazon, з Etsy, з будь-чого ми можемо експортувати. І теж вони дуже круто виглядають. Їх можна дуже класно кастомізувати на сторінці продукту або сторінці корзини, там, налаштувати колір, відображення фотографії, час, коли лишив відгук. Ви це все можете редагувати. Відгуки можуть бути розширені з фотографіями, без фотографій. Також, а вже ж тут є теж оці відгуки на автопілоті, автоматично запитувати відгуки у наших клієнтів.
Якщо ми говоримо зараз про збільшення продажів, то це однозначно тільки Vitals. В свій час була Fera, класний додаток. Зараз ми користуємось Vitals. Якщо ви хочете збільшити конверсію вашого магазину, в одному додатку 40 плюс додатків. Тобто ви платите за один додаток $30, а маєте 40 плюс різних додатків. Це і currency converter, це різні апсейли, це і product відгуки зразу автоматичні, це Sales Trust Badge, це Visitor Replays, це записування сесій наших клієнтів, що вони роблять у нас на сайті. Типу, ну тут купа всього. Оце я рекомендую для збільшення конверсії вашого магазину. Що мені особливо тут подобається в цьому додатку? Ну, це зрозуміло, запис сесії магазину. Це отакий cut-down і stock scarcity. Типу, це речі, які мають підштовхнути людину зараз саме купити покупку. Це вони створюють ажіотаж. Ми маємо показати на сторінці продукт, на сторінці корзини ажіотаж. І це штучно може робити ось цей додаток. Тому однозначно рекомендую, дуже простий налаштування, користуємось буквально на кожному нашому магазині. Офігенно, подивіться, і апсейли, і Visitor Replays, і Sticky Add to Cart, коли кнопка Add to Cart підтягується, це Trust Badge, Size Chart. Size Chart – це, якщо продаєте одяг, то розмірна сітка. Просто топовий додаток. Спокійно вистачає або хобі 29,99, або бізнес. Але, повірте, економити будете набагато більше, якщо будете використовувати саме цей додаток, а не набір із різних додатків. Тому однозначно варто звернути увагу. І подивіться, рейтинг офігітельний. 5 зірок, більше 7 тисяч позитивних відгуків. Рухаємось далі. Раніше нам треба було створити кастомну сторінку, тобто певне розміщення блоків, певна зміна типу шрифтів, тексту, картинки, тому що якщо ми працюємо з темою, ми обмежуємось в функціоналі, ми не все можемо зробити. До того, як у нас, до речі, не було агенції, зараз у нас ціла агенція по Shopify розробці, які можуть і кодити кодом, всі ці теми робити, будь-які блоки робити, додатки на Shopify робити. То ми до цього якраз зіштовхнулися з проблемою, того, що нам треба якось зробити інші блоки на сайті, і ми не знали, як це зробити. Потім, зрозуміло, ми дізналися, що для цього точно є рішення в Shopify, і це додатки-білдери. Це додатки, які дозволяють створювати абсолютно будь-яку сторінку на Shopify, просто збираючи її з окремих елементів. Ви прям можете не так, як в темі стандартній, там є певне там розміщення або справа, зліва, або зверх-вниз блоків, а можете всі елементи просто переміщувати, змінювати і створювати цілі там landing page і або product page і, або от цілі sales funnel на вашому Shopify магазині. І один з найтоповіших додатків – це Zipify. Крутий додаток. Рекомендую однозначно. Ну, зрозуміло, що там на початкових етапах безкоштовна версія, познайомитись, далі треба буде платити. Але повірте, функціонал максимально розширює будь-що. Тобто ви, по суті, вже є просунутий юзер, якщо ви цим користуєтесь, у вас вже є, наприклад, круті продукти, які продаються, ви хочете для них створити, наприклад, One Product Store.
А якщо, вірніше, якщо один продукт, або для певного продукту хочете створити sales page, і ви це можете робити якраз за рахунок цього. Тобто тут ви, по суті, самі створюєте свою тему на Shopify. Ну, але зрозуміло, для цього треба мати певне бачення, треба мати розуміння, як це зроблено у конкурентів, щоб повторити це хоча б. Другий додаток для таких цілей, те, що ми зараз особливо часто використовуємо, це Pagefly. Це landing page builder. Функціонал абсолютно той самий. Ну, просто більше подобається працювати саме Pagefly. До того ми також працювали з додатком, який називається Game Pages. Теж крутий додаток, але із цих трьох, от можу сказати, що чисто мені особисто і нашій частині команди, яка займається розробкою магазинів під дропшипінг, якщо нам треба швидко, щоб ми не задіювали нашу агенцію для цього, тому що агенція – це окремий бізнес. Якщо ми говоримо про дропшипінг, то у нас є окремо хлопець, який чисто займається розробкою на саме Pagefly. Ну, тут навіть по відгукам видно, тут 9 тисяч відгуків, там на тому було 600, тут 4 тисячі відгуків. Дійсно, Pagefly якось приємніше по інтерфейсу, ну і зрозуміло, є вже певні шаблони, які можна теж використовувати. Хочете кастомні сторінки робити або повторити повністю за конкурентом сторінку, ви її можете зібрати тільки за допомогою ось такого page builder, або вчити HTML, CSS, JavaScript, потім Liquid від Shopify, і потім бажано йти до нас працювати в агенцію насправді. Але якщо швидко, зручно, просто, то ось такі додатки page builder. Дуже важливий тренд взагалі онлайн-продажів, все, що має бути. От уявіть, якщо провести паралель, наприклад, з офлайн-продажами, то в кожному хорошому магазині є завжди консультант, до якого ви можете звернутись і запитати будь-яке питання. Те саме треба робити і в онлайні. І для цього ви точно вже бачили, є такі штучки на сайтах, коли заходите на будь-який Shopify сайт, внизу є такий кружечок, називається там онлайн-чат або поспілкуватись з нашим менеджером. До речі, у нас навіть на сайті voodooecom.com теж є ось такий онлайн-чат. І тут можна поспілкуватись буквально з нашим менеджером. Дуже швидко задати будь-яке питання, отримати максимальну відповідь або придбати, наприклад, якесь наше навчання. Тому це обов'язково має бути теж в онлайн-магазині. І для цього я рекомендую для початкового етапу, якщо ми не говоримо про величезні e-commerce проекти, де там сидить здоровенний офіс Customer Support, Shopify Inbox. Окремий додаток на мобілку є, щоб швиденько відповідати, і легенька інтеграція, проста інтеграція в Shopify магазин. Дуже все круто працює. Маєте Shopify магазин, продаєте, онлайн-чат на сайті є, людинка якась там з Америки зайшла, написала вам в цей онлайн-чат, вам зразу на телефон прийшла нотифікація, ви швидко їй відповіли. Таке стається не часто, не треба часто відповідати людям в онлайн-чаті, але іноді таке стається. На великих прям e-commerce проектах у нас, наприклад, якщо там 100 тисяч доларів, 200 тисяч доларів на місяць вони роблять, то точно там окремо саджається людина, яка займається customer support. А також там можна, до речі, зробити шаблонні відповіді, заготовки відповідей, є інтеграція також з трекінг-ордером, про це зараз ще поговоримо окремо.
Email, SMS-маркетинг. То, як збільшити ваші продажі. Друзі, найпотужніший інструмент для збільшення онлайн-продажів в e-commerce – це додатковий канал залучення клієнтів або повернення клієнтів, це email або SMS-маркетинг. Це теж ми використовуємо в будь-якому нашому Shopify-магазині або Shopify-магазині наших клієнтів. Це 100% треба робити. У нас є окремий відділ по email-маркетингу, де є люди, які складають самі ці email flow. Во, ну, але це вже там на нашому рівні, коли у нас дуже багато клієнтів. Во, але самому теж налаштувати невеличкий простий flow для повернення клієнтів, які вже були в нашому магазині, це теж треба робити. Повірте, email-маркетинг, як би це не звучало дивно, ви, напевно, можете думати, та ну який email-маркетинг, хто читає ті листи? Друзі, читають. Повірте, окупність email-маркетингу – це в тисячі, в тисячі разів. То ви можете вкласти в той же email-маркетинг або SMS-маркетинг $30 на місяць, а витягнути спокійно декілька тисяч доларів в продажах, якщо грамотно все налаштували. Тому Klaviyo – найтоповіший, найсильніший інструмент по email-маркетингу. До речі, зараз дуже активно цінуються експерти, які вміють налаштовувати правильно email-маркетинг, друзі. А їх, повірте, дуже-дуже-дуже мало. А заробляти вони можуть дуже-дуже багато. Email, SMS-маркетинг обов'язково в будь-якому Shopify магазині, якщо ви хочете збільшити свій середній чек, повернути клієнтів. Email, SMS-маркетинг. Email працює з імейлами клієнтів, SMS працює з номерами телефонів. Сторінка відслідковування замовлень. В будь-якому Shopify магазині вам потрібно, щоб клієнт міг відслідкувати, де зараз знаходиться його замовлення. Тому що як відбувається робота навіть в дропшипінгу, про який я вам вже розповідав сьогодні на початку, на майстер-клас, по якому я вас знову ж таки запрошую в першому посиланні під цим відео. Клієнт купляє щось в магазині. Автоматично інформація передається постачальнику, ми купляємо цей продукт постачальнику на повному автоматі. Постачальник відправляє назад нам в магазин теж автоматично трекінг номер. Магазин Shopify автоматично, <laughs> ну все автоматично, відправляє цей трекінг номер нашому клієнту на пошту. І клієнт має відслідкувати десь цей трекінг номер. Тобто має бути на сайті місце, де він вводить цей трекінг номер і побачить от щось типу такого, що я купив такого-то числа, продукт виїхав такого-то числа, і продукт приїде до мене такого-то числа. Це треба робити, це певний рівень довіри до нашого магазину, ну і плюс це зручний користувацький досвід вашого магазину, тому що ну мені точно, наприклад, коли ну, всі ж користуються новою поштою, всі люблять дивитись, де і як знаходиться їхня посилка і коли вона приїде. Тому це дуже важливо. Для цього я рекомендую Parcel Panel, незмінний додаток вже, напевно, років 3 чи 4. Для дропшипінгу ідеально. Встановлюється та налаштовується за 30 секунд.
З нуля до повної готовності використання. Також, до речі, тут є дуже класна функція Hide all Chinese origin with one click. Тобто ви можете легко приховати інформацію про те, що цей продукт їде з Китаю. Ну а це якраз нам потрібно для дропшипінгу із Китаю. І знову ж таки підтвердження того, що дропшипінг з Китаю прекрасно себе почуває, працює і прекрасно цей додаток підходить для дропшипінгу. Тому, друзі, рекомендую Parcel Panel. Багато хто з вас часто питав в коментарях, як продавати digital продукти, навіщо це треба. До прикладу, ми можемо давати до кожного продукту, який ми продаємо в нашому магазині, якусь там електронну книгу або інструкцію, або ще щось. І для цього ми можемо використовувати ось цей безкоштовний додаток від самого Shopify, який називається Digital Products. Повністю безкоштовний додаток, завантажуєте, підключаєте до будь-якого продукту, можливо, ви хочете до якогось продукту додати digital продукт, або окремо продавати digital продукти. Наприклад, продаж якихось пресетів для Lightroom, пресети для зйомки відео, якісь файли, коротше, якийсь набір документів для роботи з чимось. Це все на Shopify можна продавати за допомогою додатку Digital Downloads. Більше не знаю, що тут сказати. Хочете продавати все, що не фізичне, використовувати цей додаток. Крім цього, вже ж є купа інших додатків, але це безкоштовний додаток, він від Shopify. В принципі, незважаючи на низький рейтинг, у нас ніколи з ним проблем ніяких не було. Наступний один з найсильніших додатків для таких просунутих користувачів Shopify – це Triple Whale. Це додаток, який дозволяє працювати з мультиканальним маркетингом. От, наприклад, ви працюєте на крутому рівні Shopify, і у вас, наприклад, є Google реклама, Facebook реклама, тікток реклама, Pinterest реклама, і ще якісь канали продажу. І ви це все можете бачити в одному дашборді в Triple Whale. Подивіться, як це виглядає. Facebook, Google, Organic Social, None of the Above, Direct, там Excluded, Alternative, Referred by Friend, типу, ну, купа, купа всього. Цей додаток ми особисто в voodooecom використовуємо в будь-якому нашому дропшиперському магазині. У кожного магазина наших клієнтів, агенцій, де ми розробляємо Shopify магазини або запускаємо рекламу, також стоїть цей додаток. Одна з його крутих переваг: він дозволяє круто відслідковувати події. Хто давно працює з Фейсбуком, ви вже знаєте, що там після оновлення Фейсбуку почали дуже погано трекатись події. Подія Purchase, подія Add to Cart, подія Initial Checkout і всі Page View і так далі. Вони погано трекаються самим Фейсбуком, самим рекламним кабінетом. А додаток Triple Whale дозволяє набагато покращити можливість трекінгу. Різноманітні метрики тут є, тут можна бачити повну профітність по кожним каналам трафіку, вводити так само дані про вартість, закупівельну вартість продукту, вартість доставки, і все воно вам буде рахувати. От ми всі наші рішення по продуктам, по продажам, насправді ми приймаємо суто через цей додаток. Також тут є Artificial Intelligence, AI, яка також допомагає вам аналізувати дані. Коротше, весь ваш перформанс ви можете бачити з допомогою цього додатку.
Я його рекомендую використовувати для тих, хто вже на певному рівні продає, що ви вже розумієте, що ви стикнулися з проблемою трекінгу, ви використовуєте декілька каналів трафіку, тому що додаток дійсно дорогий, $129 або $199 за тариф Pro – це немало. Але додаток себе точно окупляє, якщо використовувати його на правильному рівні. Тому однозначно Triple Whale рекомендую. Друзі, на цьому в мене все. До речі, рекомендую подивитись ось це відео, де я з нуля збираю Shopify магазин. Одне з найтоповіших відео на нашому каналі, тому переглядайте.